Сьогодні у відео у нас детальна інструкція, як встановити карбюратор газ-бензин на генератор три кіловати. Кому цікава ця тема, підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Так, для цього нам знадобиться такий накидний ключ, викрутка, ну ось яку знайшов, та ключик на десять, звичайний рожковий. Так, у нас є генератор, це у нас Firman три тисячі модель. Для початку нам потрібно зняти повітряного фільтра. Витягаємо таку мочалочку і відкручуємо оці чотири гвинта. Можна викруткою, можна ключем на десять. Так, викрутку можна взяти і зручнішу, цією було не дуже зручно. Так, знімаємо цей корпус фільтра. І тут у нас є два гвинти, це у нас кріплення карбюратора, і вони знімають оцей корпус повітряного фільтра. Так, краники, якщо у вас новий генератор, закритий, відкритий, неважливо. Якщо у вас там є бензин, карбюра-, краник треба закрити. Так, витягаємо шлангочку. Ось шлангочка йде. Це у нас картерні гази вкидаються в карбюратор. Витягаємо цю шлангочку і знімаємо сам карбюратор. Все, відкручуєте оці дві гаєчки. Гаєчки в бік. Так, знімаємо кришечку. А, вибачаюсь, тут ззаду, не буду розвертати камеру, також є одна гаєчка, її також треба відкрутити. Вона з іншої сторони знаходиться. Все, знімаєте корпус е, з самого фільтра. Обережненько. А, це у нас тут провід іде, фіксатор. Так, прокладочка, дивіться, з карбюраторами прокладочки майже ніколи не йдуть, тому прокладочку не треба рвати. Її треба обережно зняти з цього карбюратора та переставити на ваш газ-бензин карбюратор. Так, після цього знімаємо собачку, знімаємо шлангу, та, що подає нам бензин в карбюратор. Якщо погано знімається, можна допомогти викруткою. Так, це флажок підсоса також знімається. І все, дивіться, у нас до карбюратора, зараз я зніму ближче, до карбюратора йде дві таких тяжки. Тут ми провертаємо, однією рукою трошки незручно. Дивіться, тут даємо на всю газу, це вверх знімається і пружинка знімається. Це ми так само переставимо на цей карбюратор, все тут ідентично, потім ставимо його і так само накидуємо, як стояло і там, ось оцією стороною. Тобто звідти переставляємо сюди. Так, знімаю спершу пружинку, потім товсту чашку, чашку цю. Все. Зняли, знімається карбюратор. Все, дивіться, половину роботи ми вже зробили. Буквально тут дві хвилинки, все, карбюратор знятий, його ми кладемо в бік. Беремо карбюратор газ-бензин, який у нас, і ставимо це все назад на нього. Можна на шпілечки одягти.
Так, на шпильки одягли, потім вставляємо товсту тяжку, провертаємо, перевіряємо, щоб все проверталося. І потім вставляємо цю пружинку тоненьку. Все. Все у нас готово. Надягаємо це все до кінця. Вдягаємо шлангочку на бензин. Можливо, нам знадобиться і бензин колись. А так ми плануємо працювати на газу, тому нам головне газ. Так, вдягаємо прокладочку, ту, що ми зняли з того карбюратора. Вдягаємо оцей важіль підсосу. Вони також однакові, що з того, що з того карбюратора. Ну, поставимо той, що йшов з газовим. Все, заслоночка у нас працює. Після цього ставимо назад сам корпус повітряного фільтра. Фіксуємо дві гаєчки. Ззаду не забуваємо той, що ми викручували, той, що ми забули спершу зняти. Зараз я встановлю і покажу вам, де який режим включається на газовому карбюраторі, де включати пропан, де бутан і як його відрегулювати хоча б початково. Так, затягуємо ці гайки, ті, що тримають карбюратор, щоб не було підсосу воздуха. Добре, так притягуємо, але щоб не позривати гайки. Так, притягнули. Тепер корпус повітряного. Мочалочку можна одразу. Це у нас новий генератор, це замовив клієнт, встановити йому цей газовий карбюратор. Для нас це не важко, тому встановлюємо. Заодно і зніму повне відео, як це робити, бо всі кажуть просто-просто, а люди ж не всі знають, як це робиться. Чому б і не допомогти своїм глядачам, підписникам, як це все вірно зробити. Все це ми зробили. Вдягаємо кришечку повітряного фільтра. Вона у нас фіксується на такій ось пружинці зверху.
Так, все, карбюратор встановлений. Повертаю, щоб ви все все бачили. Вставляємо трубку. Це у нас картерні гази йдуть в карбюратор. Так званий сапун. Все, вставили його. І дивіться, тут у нас є такий помаранчевий важіль. І він у нас переключає на пропан та на бутан. Дивіться, в праву сторону у нас тут такий флажочок є, в праву сторону це у нас буде природній газ, в ліву сторону це у нас буде балонний газ. І тут ще всередині, в цьому важілі є також дуже важливо, там два саморізи є. І вони перекривають подачу газу. Тобто їх також треба викрутити. Я вам так скажу, на моєму генераторі цих болтів немає. Тобто вони викручені на всю. Викручуємо їх, ну тільки не виймаємо. Так, майже повністю, щоб з них не йшов газ, коли працює генератор. Все. Викрутили. Це таке регулювання подачі газу на карбюратор. Все, викрутили їх. Отак ми включаємо. Це у нас природній газ. Сюди підключається у нас шланга з газом. Це краник, це у нас злив бензину з відстійника самого карбюратора. Тобто цей важіль вам чіпати не потрібно. Просто підключити газ і можна працювати. Заводиться генератор одразу на газу, включили газ, включили живлення, завели, все працюєте. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь. Можливо, ще щось корисне дізнаєтеся з нашого каналу.